Батько з дочкою приходять у кафе. До них підходить офіціант і каже: Вам пощастило, у нас сьогодні акція. Дітям все безкоштовно. Чудово! Тоді мені одне морозиво, а доньці два кухля пива та велику воблу. З 2025 року наша армія остаточно перейде на контрактну систему. Укласти контракт – обов'язок кожного громадянина, який досяг 18-річного віку. На прийомі у психіатра. Лікарю, я ночами не сплю, боюся, все мені зомбі у вікно лізуть. А ви що скажете? А в мене москітна сітка. Вчитель задав учням додому написати твір на тему «Походження моєї родини». Вдома Петрик запитує у бабусі. Бабусю, а ти звідки з'явилася? Мене лелека приніс. А мама, її теж лелека приніс. Ну а я? А тебе ми в капусті знайшли. Петрик сів за стіл, почухав лоба, насупив брови і почав писати. Ось уже три покоління, як наша сім'я розмножується вегетативним способом, не знаючи задоволення статевого життя. У магазин інтимних товарів заходить старий бандерівець. Уважно все оглянув і питає. Доню, а в тебе надувний Путін є? Ого, дідусю, а ви не промах. О, та в мене на цього виродка давно вже зуб.